Вітаю вас, поважні глядачки і глядачі. Коли б ви не дивились цей прогноз удень або вночі, пишу його заздалегідь, допоки є у мене інтернет та світло у цю мить. Ну і, звісно, всім традиційне hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов, і оглянемо 23 число січня 2023 року, понеділок. Вже настав Водолій, і окрім цього вчора був Новий рік за східним календарем, прийшов чорний кріль або чорний котик, і вчора була ще одна дата, її всі знали, коли були радянські часи, це день смерті диктатора, великого авантюристу ХХ століття Володимира Ульянова Леніна. І сьогодні музичний епіграф, це буде моя авторська пісня «Частушка про Вову». В городе Симбирске Вовочка жил, в гимназии учился и никого не бил, но тут его братца царь расстрелял, а Вовочка обиделся, всех нахер послал. Был он Вовочка Ульянов, стал он Лениным потом, ну а после своей смерти настоящим стал грибом. А Вовочка вырос, стал книги писать и стал бузатерить, стал бунтовать. Он водку не пил, не курил беломор, а больше всего полюбил мухомор. Папа, пока он в шалашике книжки писал, мальчик в то время грибы собирал. Ленин покрушит, Крупской пойдет и вместе с нею песни споет. Был он Вовочка Ульянов, стал он Лениным потом, ну, а после своей смерти настоящим стал грибом. А Вовочка все же царю отомстил, а вместе с царем других замочил, но долго не мог бузатерить Ильич, покуда его не хватил паралич, и стал деградировать, стал умирать, а мозг Ильича стал отсыхать. Когда же издох Вова Ильич, тело его Поместили в кирпич. Был он Вовочка Ульянов, стал он Лениным потом, ну а после своей смерти настоящим стал грибом. Ось така повчальна пісня. І вже давно пора цей гриб винести з мавзолею, бо поки він смердить, він задурманює мізки мешканцям Запорєбріка. І зараз вже давно треба замінити одного Вову на іншого, який всім нам не дає спокою. Сьогодні я використовую вже вдруге нову колоду, називається вона Silver Tarot. Що ж стосується 23 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей понеділок можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. <clears throat> А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це буває завжди на трикутних арканах Таро. А перша карта для представників знаку Водолій, деякі з яких святкують свій день народження чи тільки готуються до цього. Отож, що принесе 23 січня безпосередньо водоліям. Гарний день для будь-яких починань. Перший – гарний день для чоловіків. По-друге, гарний день для творчих людей, які звикли жити будь-якими ідеями. В цей день можна розпочати щось нове. Добре, що зараз ще й місяць зростаючий, молодий місяць, тому сьогодні гарний день для будь-яких починань. Єдине, що може бути поганого в цей день з вами, це надмірний егоїзм. Слідкуйте за тим, щоб люди вас поважали не тільки за те, який ви великий, але й за те, як ви відноситесь до оточуючих вас людей. Для представників знаку Риби день пов'язаний з відсутністю сили. Оцей лев перегорнутий, він каже про те, що вам дуже важко буде контролювати внутрішнього звіра, тому ви можете виходити з себе. Тому контролюйте своїх внутрішніх демонів, це по-перше, а по-друге, не витрачайте свої сили замарно. Також представники знаку Риби 23 січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Для овнів день пов'язаний з відсутністю ініціативи. Подивіться, хто це випав. Це Янгол, карта, яка ще називається помірність, вона випала перегорнута, тобто у вас немає захисту янгельського, тому не слід бути надмірно легковірним, це по-перше. По-друге, вам слід слідкувати за тим, що ви кажете людям, бо ви можете сказати щось дуже зайве, що може дуже сильно зіпсувати відношення з іншими людьми. Також представники знаку Овен у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для тільців будьте обережні. Оцей повішений, він каже перш за все про те, що вам слід звернути увагу на власне здоров'я, це по-перше. По-друге, вам слід звертати увагу на того, що потребують від вас оточуючі, бо цей день пов'язаний з благодійністю. Це єдине позитивне, що ви можете зробити, допомогти іншим людям. А якщо ви будете думати тільки про себе, то нахлинуть і хвороби, і якісь будуть втрати. Ну, в будь-якому разі приготуйтеся до якихось втрат. Якщо ви автовласник, не сідайте за кермо, бо все може закінчитися ДТП. Для представників знаку Близнюки немає вибору. Вам випало роздоріжжя або закохані, і причому в перегорнутій позиції. Це каже про те, що сьогодні день, коли не слід робити якихось різких рухів вліво чи вправо, навпаки, намагайтеся йти своїм шляхом і не робіть ніяких виборів. Окрім цього, вам слід бути максимально чесними, таким чином ви зможете запобігти будь-яким неприємностям. Також представники знаку Близнюки у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для раків день пов'язаний з поганими емоціями. Оця зірка Стелла перегорнутої позиції, вона каже про те, що вам не вистачає гармонії, вам не вистачає краси. Можливо, комусь з вас не вистачає бурних емоцій, сексу, але зараз війна, зараз дуже важке становище, тому у цей день слідкуйте за своїми почуттями, за своїм емоційним станом, намагайтеся його якось підтримувати. Можливо, вам необхідно послухати вашу улюблену музику, чи, можливо, відволіктися, почитати якусь філософську книжку. В будь-якому разі, якщо будете контролювати свої почуття, день буде непоганий. Якщо дасте волю почуттям, це все закінчиться може дуже погано. Для представників знаку Лев Непоганий день. Вам випав крокодил в перегорнутому стані. Це каже про те, що день, в принципі, нульовий, нічого може і не статися, а може і статися. Все залежить від вас, від того, як ви навчаєтесь. Сьогодні ви можете робити помилки, на цих помилках навчатися, і сьогодні ви захищені від спокутування власних гріхів, можете гратися. Ось що каже вам крокодил, він же в інших колодах блазень. Також представники знаку Лев 23 січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для Діви непоганий день. Оцей диявол перегорнутий, він каже про те, що ви захищені в цей день від фатальних якихось обставин. Окрім цього, ви можете щось навіть виграти, якщо ви будете розумні та в міру ризиковані. Ризик в цей день може принести вам успіх, бо сьогодні ви не фатальні, ви сьогодні захищені від темних сил, якщо ви розумна людина. Якщо ви навпаки людина поверхнева, то сьогодні обов'язково демонічні сили про себе нагадають. Для представників знаку Терези <clears throat> непоганий день. День відкриття чогось нового. По-перше, правди якоїсь, яка обов'язково сьогодні вспливе. Це день пов'язаний з підвищеною інтуїтивними якимись здатностями, тобто вам слід дослухатися до власної інтуїції і менше слухати слова, які вам кажуть люди. Люди, навпаки, можуть брехати, але ви цю брехню відразу можете розпізнати. Також представники знаку Терези 23 січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для скорпіонів емоційний день. Ці емоції цілком будуть позитивні, якщо ви будете їх контролювати. Ви сьогодні гарно розподіляєте будь-що, будь то інформація чи якісь дії. Ви сьогодні врівноважені, сьогодні ваша енергетика збалансована. Гарний день для жінок, які бажають зачати здорове потомство. Ну, а також гарний день для представників правоохоронних органів та суддів. Також представники знаку Терези – це ваш день. Скорпіон. А скорпіони можуть зустрітися з Терезами у цей понеділок. Для стрільців не дуже гарний день, пов'язаний з обмеженнями. Оцей відлюдник, він каже про те, що слід бути максимально обережними, дослухатися до того, що вам підказує ваш організм. Можливо, треба якісь пігулки взяти для себе і прийняти. Цей день пов'язаний з завершеннями, тому нічого не розпочинайте. Навпаки, в цей день краще не вести активний спосіб життя, навпаки, краще на цей день просто відгородитися від людей та зайнятися медитацією.
І нарешті козироги. Що ж, вам не слід нікуди їхати. Оця колісниця перегорнута, яка вам випала, каже про те, що, по-перше, ви можете доволі погано себе вести, казати дурні слова, і це пов'язано, напевно, з вашим емоційним станом. Якщо ви захочете чомусь навчитися у цей день, тільки через помилки ви можете навчитися. Якщо є можливість, нікуди не їздити в цей день. Краще сидіти вдома, і таким чином можна убезпечити себе від будь-яких неприємностей. Також представники знаку Козиріг 23 січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті карта дня. Дуже вдалий день. Це карта, по-перше, пов'язана з Козирогом, тому козироги можуть щось для себе зробити дуже цікаве. По-друге, це колесо фортуни. І колесо фортуни, воно каже про те, що якщо ви будете ризикувати, якщо будете грати, то цей ризик буде виправданий. І це ритмічний день, коли ви можете будувати будь-які плани і досягати певних результатів, позитивних результатів. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось темного чи чорного кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ, а які бентежні. Що ж, бентежні години починаються відразу після світанку, приблизно з 7 години ранку. Відсутність сили, відсутність ініціатив, і на південь випадає прямий повішений. Це не дуже гарно, це пов'язано з жертвами, тому якщо бажаєте зробити якісь великі справи, краще їх не намічайте на першу половину дня. Але і друга половина дня також не досить гарна, вона пов'язана з відсутністю вибору, з відсутністю другого шляху розвитку, з поганими емоціями. Ситуація нормалізується тільки на закаті сонця. На закаті сонця перегорнутий крокодил каже про те, що немає особливих втрат, зачинені темні сили, є також ясність, яка і вже опівночі є якась гармонія, непоганий час для заняття чистим коханням між людьми, які один одного кохають. В принципі, ніч, яка якраз створена для якихось нормальних почуттів. Якщо немає поблизу у вас партнера, можете просто подивитись якийсь цікавий, спокійний Філософський фільм, почитати книжку і якось налаштуватися на новий тиждень, бо він тільки розпочався, і я бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Silver Tarot на понеділок, 23 січня, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати. Я вже і вам і пісні співаю, скоро буду тут танцювати вам, на губної гармошки грати. Ну і в будь-якому разі не забувайте ставити лайки, щось дописувати під відео та підписуватись на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог, і хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.